Часто можна почути твердження, що влада належить олігархам, які нібито роблять все, що їм заманеться, просто купуючи необхідні закони, регулювання чи рішення у політиків. Багато хто вважає, що здатність олігархів купити будь-яке рішення влади є ознакою того, що вони є головними гравцями в суспільстві. Але чи насправді це так? Якщо олігархи дійсно володіли б абсолютною владою, їм не потрібно було б купувати політиків або платити за їх послуги. Вони просто б диктували свої умови, і влада б слідувала за їхніми інтересами автоматично. Факт того, що олігархи повинні платити за вплив на рішення політиків, насправді доводить, що вони є не господарями ситуації, а скоріше клієнтами системи. Владу в кінцевому результаті мають ті, хто контролює механізми примусу – політики та бюрократи, які пишуть і виконують закони. Олігархи змушені постійно вести переговори і платити за свої інтереси, що означає, що їхній вплив є орендованим, а не вродженим. Якщо б у нас був дійсно вільний ринок, вплив багатства проявлявся б через добровільні обміни та інновації, а не через нав'язування своїх інтересів через корумповану державну систему. Тож у кінцевому підсумку система, де багаті змушені платити за гру, лише підтверджує, що справжня влада знаходиться в руках політиків, які контролюють державні важелі впливу, а не у тих, хто має багатство.